Розширимо нашу дискусію, долучимо до нашого ефіру ще одного гостя. З нами вже на прямому зв'язку генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ у 14-15 роках Віктор Ягун. Пане Вікторе, вітаємо вас.
Да, доброго здоров'я.
Пане Вікторе, я не знаю, як ви будете це сприймати, як жарт або як серйозні заяви, але тим не менше в Російській Федерації почали погрожувати, що вони будуть не тільки наземні цілі знищувати, вони їх вважають законними військовими об'єктами, а ще й вони збираються розпочати зоряні війни. Мова йде про те, що будуть збивати комерційні супутники США, як то, наприклад, Старлінки, якщо ті будуть використані для допомоги Україні. Поясніть нам, будь ласка, чи справді в них є такі можливості і наслідки, тому що це ж все ж таки мова йде про те, що це супутники, вони ж не належать Україні. Чи вважається це вже тоді нападом на якісь треті країни?
Ну, однозначно вважається нападом на треті країни, але <laughs> ну, це не було б так смішно, як було серйозно. У них є справді можливості збиття супутників, тільки треба розуміти, які по розміру це супутники, і чи вони зможуть збити саме ці старлінки, бо старлінки належать до надмалих супутників, і вони літають такими групами. Я не знаю, чи хтось спостерігав в зоряному небі, але я, наприклад, це бачив. Вони такою ниточкою летять один за другим. Настільки в них є можливості потрапити саме в ці надмалі, і що це за ракети? Ну, така справа. Нехай спробують. Я думаю, що це один якраз тих моментів, коли Ілон Маск точно зрозуміє, на якій стороні світла йому треба бути.
Це однозначно. Пане Вікторе, от буквально щойно гість нашої студії Євген Дикий сказав про те, що фактично Росія, російська армія, президент убивця Путін відкрила для себе останні склади із технікою, які вони можуть використовувати у війні проти України. І так само ми знаємо, що, звісно, ледь не єдина і остання країна, яка їм допомагає, це Іран. Іран, надаючи іранські дрони. Зараз вони забирають техніку із Білорусі. Чи можна припустити, отак я максимально всю свою надію, всі свої сподівання в це питання вкладаю, що от справді великий резерв, велике військове сільпо, яке було у Путіна, що воно підходить до свого завершення?
В нього підходить до завершення сучасна техніка. В нього надзвичайно велика кількість техніки, яка належить, ну, до зовсім інших параметрів. Це техніка 70-х, ну, 60-х, 70-х, можливо, трохи 80-х років. І для її модернізації і приведення хоча б до якогось там <clears throat> стану можливості використання їм потрібен час. Час і ресурси. В них нема ні часу, ні ресурсів. Тому справді проблема величезна в них. Вони намагаються, чому вони звернулися до Білорусі, і до Ірану, і там вони активно зараз співпрацюють з іншими країнами, куди свого часу вони повідправляли цю техніку там десь в Африці, в Азії. Їм потрібна вже і зараз ця техніка. Вони розуміють, що навіть від строчення на декілька місяців, а це саме декілька місяців потрібно для того, щоб модернізувати і виставити хоча б якусь кількість техніки з їхніх заводів і ремонтних підприємств. Я думаю, що в них просто немає часу, в них цейтнот такий. Як вони вийдуть з нього, ну це їхні проблеми, точно не наші.
Пане Вікторе, всі експерти, яких ми запитуємо про брудну бомбу, відповідають, для чого це на питання, для чого це Росії, відповіддю для того, аби замаскувати свою ядерну атаку, можливу, якщо буде прийнято таке рішення, на нашу державу. Але чи можливо як варіант розглядати версію про те, що це дія якоїсь зі спецслужб, якоїсь з країн, які намагаються перевірити реакцію Російської Федерації на подібну інформацію? Мовляв, через певних інсайдерів для розвідників Росії вкидається ця інформація, і іноземні партнери наші спостерігають на те, чи запустять в Росії ядерні шахти, повідкривають, чи почнеться якийсь рух і так далі. Тобто, чи можлива така версія?
Слухайте, ну це дуже така, я би сказав, цинічна версія, тому що на фоні того, що відбувається в Україні, бавитися якісь свої геополітичні ігри, я думаю, що уряди тих країн, а особливо населення цих країн, на фоні того, що відбувається, точно не буде в захваті. І якщо це стане відомо, а в нормальних демократичних країнах часом це стає відомо, це буде дуже великий скандал і надзвичайні величезні проблеми для тих людей, які це можуть запустити. Я думаю, все ж таки, що власне Росія більше намагається дискредитувати Україну власне такими от заявами. Єдине, що от останнє, що я з'ясував, говорячи з вченими, фахівцями, які розбираються в радіоактивних матеріалах, вони мені сказали, що якщо хтось спробує використати таку бомбу на території, на будь-якій території, є можливість провести аналіз і з'ясувати, звідки саме були здобуті ті ядерні матеріали і де саме навіть не тільки де вони зберігалися, а де вони навіть були власне викопані, да, яка країна, яке походження. Тобто зараз приховати якісь речі ну просто неможливо з нашими науковими можливостями і лабораторіями. Тому всі сліди грубо кажучи, ДНК походження цієї брудної бомби буде відомо буквально за декілька днів. І наслідки для того, хто це використає, будуть просто неймовірні.
Ще два слова про зброю. Її постачають нам ряд країн наших партнерів. Одна з найінтенсивніших в цій справі – Литва. І от командувач Збройних сил цієї країни каже, що він проти фінального вичерпання складів для того, щоб надавати гаубиці та системи протиповітряної оборони нашій державі, бо, мовляв, у нього самого не залишиться операційних матеріалів в разі якоїсь небезпеки. Тобто Литва, по суті, віддала мало не все до останнього патрону нам. Чи можна використовувати цей приклад, апелюючи до держав, які поводять себе вельми скромно в наданні зброї для нас, вказуючи їм, що, друзі, ось дивіться, невеличка Литва, але віддала все, а ви тут, власне, думаєте, чи надавати ваші танки нам чи ні?
Ну, остання цифра – це 16% військової потужності, яку вони нам дали. Це справді входить в п'ятірку країн, які нас забезпечили. Тому справедливо зрозуміти цього командуючого, який просто <laughs> каже: слухайте, каже, ми самі залишилися без нічого.
Угу.
Аргумент є аргументом, є дуже багато країн. Я просто знаю ситуацію, наприклад, в тій самій Німеччині. Німеччина сама опинилася в такій досить, ну, я би назвав, пікантній ситуації, коли в них справді немає чим озброювати свою армію. Тобто вони би і хотіли, можливо, щось там передавати, але немає що. Ви знаєте, що цей комплекс, який нам передали зараз, комплекс ПВО, він фактично був з заводу, знаєте, у фарбі.
Айріс-Ті.
Да, і вони його самі не мають. Тому і стоїть питання зараз на Рамштайні, стояло питання, що якщо хтось не має озброєння і не знає, де його брати, або виробляйте нове, заповняйте свої склади, передавайте іншу частину Україні, або давайте гроші для того, щоб ми запускали виробництво в інших країнах. Тому, я думаю, цей приклад Литви, він справді такий показовий.
Дякую, пане Вікторе. Генерал-майор запасу Служби безпеки України, заступник голови СБУ 14-15 Віктор Ягун був з нами на зв'язку.